Деякі люди набагато краще спілкуються з представниками противоположної статі, чим інші.
Так, Вадік, дивися, зараз ми Свєтки смс-очку напишемо.
Давай.
А! Боже, мені Сережка написав! Боже, така щаслива, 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 щаслива.
Успокойся! Ти скала, ти неприступна женщина. Ти йому зразу не відписуй, бо подумай, що влюбилась.
Що робити? Так. Так.
Ну і довго не затягуй, бо подумай, що овца. Вот щас.
О! Влюбилась овца! <laughs> Дивись і вчись. Гросмейстерська пауза.
Ого.
Може, він вмер? М- Може, його насилує хто, я не знаю. Я знаю, що він не пише. Бо всі мужики сволочі. Ну, пожалуйста.
Ну, от десь щас.
А, що ти робиш? Беру таксі, їду до тебе.
Куда йди сюди? Да, я знаю, що робити. Вот так.
Сижу, читаю книжку.
Хм.
О! То вона в комнаті не одна. Короночка.
Твоя улыбка так нужна мне. Ти ніби лучик сонця по весні.
А, як мило, капець.
М. Що робити?
Дзвони йому.
Я, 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 не я стесняюсь. Я не...
Дзвони, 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 дзвони.
А, а давай, давай ти позвониш, ніби я. Давай.
Давай.
О, Вадим, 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 що робити?
Бери трубку.
Та яку трубку, я з нею тільки переписуюся, я не вмію з нею говорити, що здурів чи що?
Давай я, давай, давай я поговорю.
Ну, давай.
Алло.
Алло, привіт.
Привет, малышка.
Вадим, це ти?
Галя?
Ви що там ржете з нас два дебіла, чи що?
Чуєш ти, коза, закрий рот.
Сам закрий, козел.
Помогла.
Поміг.
Спасибо.